Так, сьогодні ми будемо з вами розбирати, що таке VMIX, з чим його їдять і взагалі навіщо ця програма. VMIX я використовую вже давно, можливо, ще десь з травня 2016 року. Це програма, яка створена для ведення прямих трансляцій. Коли вперше відкриваєте VMIX, то все виглядає приблизно так, і ви не розумієте, що це за квадратики такі, що це за кнопочки і що взагалі з цим робити. Перше, що нам треба зробити, це звернути увагу на ось ці показники. Вони показують, як буде кодуватися ваше відео. Зараз воно буде виводитись в форматі Full HD 2997, Full HD – це 1080p, ну, тобто прогресив, 2997 кадрів. Щоб це змінити, ми заходимо сюди, Settings, і тут змінюємо, обираємо, як щоб кодувалося наше відео. Можна PAL 50 кадрів, Interlace, PAL 25 кадрів, прогресив, PAL 50 кадрів, прогресив і так далі. NTSC обираємо тут самі. І розмір відео, який потрібен. Ми обираємо, ну, я обираю це, в мене все одно немає камери, яку можна підключити до VMIX, тому так. О, і щойно ми зробили тут якісь зміни, просить VMIX нас, що треба перезавантажити його. Ну, ми зміни не робили, тому я відмовлюся від цього. А що ще вам треба знати? VMIX – це платна програма, тобто є безкоштовна версія, Free Trial. Вона дається на 60 днів, і її можна реєструвати на якусь Gmail пошту. Я так робила десь впродовж року, тобто реєструвала нову пошту на Gmail, реєструвала туди VMIX, ну і так там 2 місяці пройшло, нова пошта, 2 місяці пройшло, нова пошта, нова реєстрація, все працює, тоді можна додавати будь-яку кількість оцих віконець. Ці віконця – це там, де ми будемо з вами додавати медіафайли, які будемо виводити. Також можна придбати версію. Ось ми зайшли на сайт VMIX, і тут можна подивитися взагалі ціни на VMIX. Ось ми бачимо, які є ціни. Це Basic HD, тобто базовий. Ви тоді, якщо ви його купуєте, то у вас є 4 ось такі віконечки.
Далі просто HD, то там ось бачите 1000 віконечок, 4К, Pro і там якась супер підписка. Ну, обираєте те, що вам більше підходить, сплачуєте і використовуєте. Або використовуєте метод з поштами, тобто реєстрація кожні 60 днів на якусь нову почту на Gmail. Або просто, ну, підтримуєте піратство, завантажуєте якусь піратську версію і користуєтесь. Але це на власний ризик, бо може статися так, що в самий непідходящий момент у вас трансляція і взагалі вся програма, все накриється мідним тазом і нічого у вас не запуститься. Тому вам обирати, що робити. Це в мене тріальна версія, тобто я її зареєструвала на пошту на Gmail. І будемо зараз розбиратися. Як же додати у нашу програму камери, графіку і картинки, і все, що вам потрібно. Переходите сюди, Add Input, і обираєте. Тут можна додати відео, просто шукаєте щось там і додаєте. Так, це нас не цікавить, це теж. Ось це саме головне – додати камеру. Так як в мене немає пристрою відеозахоплення, то додати камеру я не можу, але я додам якусь, ну, хай буде sample input, це в нас VMIX якусь там свою, типу, віртуальну камеру додає. І одразу бачимо, з яким розширенням додається камера. Можемо змінити тут не на PAL, а NTSC, хай буде ось так. Можемо додати галочку, чи буде заходити звук разом з тією камерою або ні. Хай заходить. Окей. Он, бачимо, що відбувається. Я вимкну аудіо, бо це трошки психодел. І взагалі видалю її, бо вона мені не подобається. Також можемо додати сюди якусь графіку. Можна додавати перетягуванням, як я ось це зробила, або можна через Add Input, відео, Browse, знайшли, додали. Як обрати відео та запустити його в ефір? Це в нас віконце перед перегляду, а це віконце там, де ми бачимо те, що йде вже в ефір. Обираємо те, що піде у нас в ефір, і нажимаємо Quick Play. Так. А щодо переходів, тут існують такі переходи, як Cut – це швидкий перехід, Fade – це розчинення, Merge там – це витіснення, це ще якесь витіснення, це якісь кубиками зум, це перехід через чорний.
Ну, тут багато різних переходів, можна їх там обирати, налаштовувати. У кожного є свої налаштування, там duration, або будь-який інший переход обрати сюди. Але зазвичай люди використовують або cut, або fade, або просто quick play. Це дивлячись, як ви налаштували. Ну, ви налаштовуєте запуск, чи тут обираєте там стрілочкою, мишкою запускаєте, або ви назначили на клавіатуру, або через MIDI пристрій виводите. Це все залежить від цього. Так, ми це вимкнемо. Ще зараз з вами додамо якісь відео, які мають навпівпрозрачний фон. Це може бути якась графіка, плашки чи щось таке. Зараз знайдемо щось. Ось я знайшла таку графіку. І щоб її вивести в ефір, не з таким чорним фоном, а поверх якогось відео, ми обираємо оці слої. Це можна вивести на перший слой, на другий, на третій або на четвертий. Наприклад, у нас є 4 напівпрозорі елементи, і ми можемо обрати одразу 4, тільки для кожного з них налаштувати, щоб він виводився на своєму слої. Ось, хай буде на першому слої. Бачите? Тобто є і картинка, наше головне відео, і ця графіка, яка не з чорним фоном, а поверх відео виводиться. Це головне. Нажали, вимкнули. І так само можна додавати будь-яку кількість картиночок, відосиків, камер, якоїсь графіки і таке інше. Головне ще, що ми забули з вами сказати, це аудіо. Ось це у нас аудіоміксер. Тут буде з'являтися гучність для кожного доданого відео або входу камери. Тобто зараз у нас одне відео, ось, і для нього одне налаштування. А це в нас мастер, тобто те, що йде в ефір. Теж ми можемо там мастер тихіше, гучніше, тут налаштування різні є. Тобто, наприклад, підсилення, там якісь плагіни, там еквалайзер, компресор, шумоподавлення, оце все можна налаштовувати. Я сюди багато не лізу, бо я зі звуком так собі працюю, тому залишаю все як є. Потім ще, що нам необхідно знати, щоб запустити трансляцію. Тут є в нас така кнопочка «Стрім». Перед тим, як вийти в ефір, необхідно зробити налаштування. Нажимаю на оцю піктограму і обираю. Тут можна з VMIX можна робити стрім одразу на три платформи. Перша, друга, третя. Ми, наприклад, запустимо стрім на одну платформу. Можна обрати одразу тут Facebook, Vimeo, YouTube Live. І тоді, якщо ви обрали, наприклад, YouTube, то попросить вас програма увійти. Тобто через оце віконечко ви війдете в свій аккаунт, створите трансляцію і сюди вставите ключ трансляції. Але краще завжди використовувати Custom RMTP. І що ще головне, це треба створити на YouTube нашу трансляцію, вставити посилання трансляції і ключ. Зараз покажу, як це робиться. Почати трансляцію. Хай буде запланувати, я щось там... Ні, я створю нову. Називаємо її опис там, який вам треба. Відеокодер обираємо. Обкладинку якусь, хай буде ось це. Так далі. Так, чат треба або не треба. Вмикаєте, вимикаєте, не для всіх. Коли дата початку. І що ще? YouTube пропонує свій ключ трансляції, але ви для того, щоб трошки покращити якість трансляції, можете створити свій. Так, ми назвемо його 2К, ручні налаштування. І отут обираємо 1440p. З таким ключем трансляції YouTube буде трохи покращувати якість вашого відео, ніж коли ви використовуєте Default Stream Key. Створити. І тепер копіюємо URL-адреси трансляції, копіювати, вставити. Копіюємо ключ, вставити. І тепер якість, quality. Зараз написано, що буде наша трансляція йти просто у HD, не Full HD, а HD. Нажимаємо на цю піктограму і обираємо те, що нам треба. Так. Бітрейт краще ставити десь 12 тисяч для цього розміру.
То все інше не чіпаємо. Все. Нажимаємо Save and Close. І тепер, коли ми захочемо запустити трансляцію, ми просто нажимаємо тут Stream. Давайте продемонструю. Нажали. Ага, червоне добре з'єднання йде, все пішло. От бачимо чудове з'єднання. Все, можна починати. Нажимаємо «Починати трансляцію», запускається і все йде. Але нам це не потрібно, тому я це зараз робити не буду. Все, щоб зупинити трансляцію, знову нажимаємо Stream. Хочете, ну, зупинити трансляцію? Так, все. А тепер що ще треба, щоб вашу трансляцію записати, копію вашої трансляції вам на комп'ютер. Це рекорд, кнопочка, але спочатку треба зробити налаштування. Завжди рекомендую записувати в форматі MP4, бо він займає небагато місця і він більш-менш добре передає все відео. Обираємо його, обираємо розмір, обираємо, куди ми хочемо записувати. Ну, все інше, в принципі, не чіпаємо. Окей. І коли ми хочемо записати нашу трансляцію, просто нажимаємо рекорд. І тоді буде записуватись все, що відбувається у цьому віконці. Тобто всі ваші відео, всі поверх ваша графіка, весь звук. Тобто все, що йде на YouTube або якийсь інший сервіс, все буде записуватись вам у файл на комп'ютер. Ще є така кнопочка, називається External. Це ось це віконечко, все, що в ньому відбувається, можна направити, наприклад, в OBS. І щоб записувати вашу трансляцію або транслювати ще кудись її. Ну, доволі корисна функція, теж можна її налаштувати. Я тут в основному нічого не роблю, просто обираю, що там галочка Output, або можна записувати прев'ю, ось це віконечко, або Multiview. Всі віконечка, які у нас ми тут будемо обирати, вони будуть записуватися. Або можна направити input 1, input 2. Ось. Тобто, якщо я нажму цю кнопочку і потім, наприклад, у OBS оберу як камеру VMIX Output, то в мене буде заходити те, що я тут налаштую. Є ще функція Multicorder. Ця функція, вона дозволяє нам записувати усі входи у VMIX окремим файлом. Наприклад, якщо у вас стоїть пристрій захоплення відео ATEM Який там на 4 входи, і у вас 4 камери заходить, то ви можете нажати тут, що записується вхід номер 1, і вибрати який файл, там вхід номер 2, номер 3, номер 4. Це можна робити лише якщо у вас доволі хороший комп'ютер, тому що може все завершитись погано. До речі, подивитись нагрузку на ваш комп'ютер ви можете тут, ось написано GPU Memory там 6%, CPU VMIX там 1%, Total там зараз 11-13% задіяно. Ось, на це теж треба звертати увагу, бо якщо у вас слабкий комп'ютер, і у вас може все зависнути, вибити синій екран або взагалі вимкнутись. Тому не дуже нагружайте ваш комп'ютер і вмикайте тільки ті функції, які вам потрібні. Кнопочка плейліст – це можна заздалегідь запланувати якісь там відео, додати сюди, назвати їх, наприклад, плейліст 1, обрати, що вони показуються по кругу, і там запустити його. Тобто, якщо у вас не пряма трансляція, а пряма трансляція складається з якихось відео, які заздалегідь ви там зробили, і просто хочете, щоб вони самі автоматично одне за одним там йшли. То ви сюди їх загрузили, назвали, що це плейліст 1, нажали там loop, і все, просто його там потім обрали, запустили, і у вас йде плейліст. Що ще важливо при роботі з VMIX? Необхідно зберігати пресет, щоб коли ви відкривали VMIX, у вас знову не були тут чорні квадратики. Тому ми обираємо Save і обираємо, як там його, наприклад, хай він буде, назвали пресет, все. І одразу бачите, ось назва пресету. Ви можете його зберегти з іншим іменем, або коли ви відкриваєте VMIX, нажати кнопочку Last. І тоді відкриється той пресет, який був відкритий останнім. Або створити новий VMIX, ой, новий пресет. Ще які є цікавинки, які можна використовувати. Наприклад, можна створити зараз title. Всередині VMIX можна створити title. Це по факту як типу Photoshop, трошки недороблений, але його можна створювати, якісь там ваші графіки, плашку можна створювати прямо у VMIX, не використовуючи Photoshop. Тобто там обрали, написали, там хтось щось. Ну, воно доволі примітивне, але, ну, працює нормально. Так, це нам не потрібно, зачиняємо. Ні.
Title. Додавати тайтли. Тут у нас є якісь заготовлені тайтли. Бачите, скільки. Просто обрали новий, змінили текст і вивели як слой поверх вашого відео. Зараз покажу таймер. Наприклад, ось цей таймер. І його можна налаштувати. В якому форматі години, хвилини, секунди або хвилини, секунди, секунди, хвилини, мінути. Хай буде мінути, секунди, хай буде 10 хвилин. Так. Окей. Ой, щось воно. Так. Я не там зробила. Ось тут треба хвилину. Обрали. Нажимаємо «Запустити». Таймер пішов, і його можна також вивести слоєм. Он, бачите як. Якщо нам не подобається, як воно все виглядає, переходимо назад Title Editor. І тут обираємо так, це ми зупинили його. І тут можна обрати якийсь шрифт. Можна обрати до нього колір. Хай буде, наприклад, ось такий. І, ну, ось так. Ще можна під нього там підкласти якусь картинку там, або просто колір. Я найчастіше використовую просто таймер поверх якоїсь картиночки. Що є ще цікавого у VMIX? Можна запускати або тут нажимаючи Quick Play Cut, або, наприклад, нажимаючи ось тут під входами, наприклад, там Quick Play. Оце Quick Play. Зараз додам декілька відео. Так, зараз додам декілька відео, щоб продемонструвати, що в нас взагалі відбувається. Так, хай буде якась фоточка. Зараз ще якісь відео. Ще якась фоточка. Так, відео. А ще можна ось так перетягувати. Якщо вам не подобається, ну, забагато віконець, то нажимаєте правою кнопкою миші і воно згортається. Знову правою нажали, розгорнулося віконце. Так от, коли ось ми вибрали ось це, запустили Quick Play, бачите, одразу пішов звук.
Якщо ми запустили наступне відео,
Today, I'm going to be taking you beyond the basics that we covered
побачила, одразу теж пішов звук. Але бувають моменти, коли у нас нам не потрібно, коли у нас, наприклад, 4 камери заведені в VMIX, і коли ми їх переключаємо, нам не потрібно, щоб звук йшов з кожної камери, бо це буде йти в ефір. У нас є окреме віконечко, куди ми там завели звук, нашу звукову аудіокарту, або як ви там приєднали звук. Тоді, що треба робити? Нажимаємо налаштування. І отут галочку Automatically Mix Audio обираємо. Так, і зараз ми обрали, тут теж вимкнули. Бачите, звук не пішов. Обираємо інше відео. Теж звук не пішов. Це дуже важливо, якщо у вас заведені 4 камери сюди, або там 2, 3 у VMIX і окремо заведений звук. Ось, можна додати звук. Audio Input. І тут обираємо мікрофон. Раз, два, три. Ось. Це мікрофон. Тобто можна додати мікрофон або якусь зовнішню аудіокарту, або якщо аудіо у вас заходить через line-in до комп'ютера зі звукового пульта, це вже дивлячись, який у вас сетап. Тобто так можна додати аудіо. Ще можна додати графіку з ProPresenter. Про це є окремий урок, я його прикріплю десь там знизу. Зараз я вам коротко покажу, як же додати пісню з нашого ProPresenter. Нажимаємо Add Input, NDI. В мене відкрит ProPresenter. Ось воно, віконечко. Так, пісня, і хай буде там другим слоєм. Зараз я перемкнусь тут на якісь там слова. Дивимось. Так, є, слова заходять. Ну, звісно, оцей зовнішній вигляд ви налаштовуєте в ProPresenter. Стосовно цього в мене є інше навчання, лінк на яке я залишу в описі до відео. Так, вимкнено. І також по NDI можна додати захоплення будь-якого вікна. Ось нажимаємо Local Desktop Capture. Тобто можна додати у нашу програму захоплення будь-якого вікна, яке вже відкрите на даному комп'ютері. Наприклад, оберемо, так, що ми можемо обрати? Хай буде Viber.
Ось бачимо, Viber є, і теж можна це там слоями виводити. І графіку з ProPresenter теж краще виводити як слої. Хай це буде, наприклад, у нас перший слой, то це там другий слой, там ProPresenter, там третій слой. Ви можете додати якесь своє лого, розмістити його там в верхньому куточку. Ще, що є цікаве, коли ви додаєте якесь відео, камеру або якусь графіку у VMIX, ви можете зайти в налаштування. І тут є Color Adjust, тобто покрутити трошки колір, ну, але це така трохи кольорова корекція. Або вирізати, якщо у вас на зеленці, там обрати, що зелений ви вирізаєте. Color Correction, тут теж покрутити там, бачите, що відбувається. Додати якийсь ефект. Наприклад, сюди можна додавати лути. Тобто додати колір корекцію до всього вашого відео. Там додати лут і обираєте, де він у вас там на комп'ютері знаходиться, і його напівпрозорість. Також можна змінити позицію. Зараз це я продемонструю на цьому. Позиція, бачите, зум, по X здвинути, по Y. Тобто зробити, як вам потрібно. Якщо щось не влаштовує, просто скинули налаштування та й все. Також можна обрізати. Вон, бачите. Коли дуже багато входів, і ви не знаєте, що з ними робити, який зараз вімкнути, ви можете їх розподілити на такі вкладочки. Ось бачите, сіренька, там, червоненька, зелененька і так далі. Ви можете їх правою кнопкою миші перейменувати, наприклад, тут хай буде відео, там звук, графіка камери. Обрати кожне відео, наприклад, ось це, і обрати, хай воно буде там на ось цій вкладці. Це там хай буде теж на ось цій вкладці, там це на іншій вкладці. Ой, зараз трошки переплутала. Так, це в нас графіка зелена, а камера в нас жовтенька. Так. Ось так. Ось так. Графіка зелененька. Звук у нас червоний.
Так, це наш теж графіка. Так, це зайве. Це all. Всі входи. І тоді можна перемикатися між вкладками, бачите? Тобто у вас один звук, у вас там 4 графіки, там у вас 2 камери, або всі, ось вони всі. Це трошки полегшує орієнтування у всіх доданих вами ресурсах. Це ми з вами розібрали основні моменти, які стосуються VMIX. Якщо є у вас якісь питання, то напишіть у коментарях, і я буду намагатися зробити відео стосовно вашого питання.